Вправа 332. Усно. Які з рівностей правильні? Ну що ж, перше завдання а в третій, що множиться на а в п'ятій. Ну що ж, якщо ми множимо степені з однаковою основою, то ми запишемо, давайте внизу, що а у третій степені, що множиться на а в п'ятій, можна записати як а в степені 3 плюс 5. Додаємо тоді показники, то це буде а у восьмій. Тобто це ніяк не дорівнює а в 15. Записуємо, що це не дорівнює а в степені 15. Є? Ну що ж, які з рівностей правильні? Записуємо, що ця нерівність у нас, давайте червоним запишемо, неправильно. Неправильно. Є. Наступне друге. А в другій, що множиться на а в восьмій. Записуємо а в другій, що множиться на а в восьмій. Це буде а в степені 2 плюс 8. Ну і це буде дорівнювати а в десятій. Отже, а в десятій у нас дорівнює а в десятій. Так. Тобто ця рівність у нас правильна. Записуємо тоді правильно. Є. Наступне. B у 20, що ділиться на b у четвертій. Якщо ми ділимо степені з однаковими основою степеня, то тоді показники віднімаються. Записуємо b у 20, що ділиться на b в четвертій. Це буде b в степені 20 відняти 4. Це буде b у 16 степені. Є. І b в 16 степені тоді не дорівнює b в п'ятій. Так. Ну, то тоді ми записуємо, що це у нас неправильно. Є. Четверте. B в шостій, що ділиться на b в другій. Отже, віднімаємо тоді показники. Записуємо b в шостій, що ділиться на b в другій. Це буде b в степені 6 відняти 2. Це буде b в четвертій. Ну і дійсно, тоді записуємо, що це дорівнює правій частині b в четвертій. Так, ну то записуємо, що це у нас правильно. Є. П'яте завдання. А в степені 5 до сьомої степені. Ну що ж, тоді показники треба перемножити при такому записі. Отже, ми записуємо, що а в степені 5, що множиться до сьомої степені, вибачте, це буде а в степені 5, що множиться на 7. Це буде а, тоді 5 помножити на 7, це 35.
Отже, а в 35 це у нас вийшло. Отже, записуємо, що це дорівнює справа у нас а в 35. Є. І записуємо, що тоді ця рівність правильна. Записуємо правильно. Є. Шосте завдання. А в степені 3 або а в кубі до четвертої степені. То ми записуємо, що а в кубі до четвертої степені, щоб правильно обчислити, потрібно а 3 помножити на 4. Так, показники множимо. Так, то тоді буде а в степені 3 помножити на 4 це 12. А помножити на 12 це не дорівнює а в сьомій. Тобто ця рівність тоді записуємо, що це неправильно. Пишемо неправильно. Є. Записуємо відповідь. Які з рівностей правильні? Що ж, давайте перерахуємо. Правильні у нас друга рівність, потім четверта і п'ята. Є.